Ну,
Перша анексія Великого князівства Московського була анексія Великого князівства Рязанського. Це перша історична анексія в історії Москви. І що відбувалося далі згідно з літописами? Я вже розповідав це, але з задоволенням розповім ще, бо я люблю це.
розкажи, я не чув це.
Рязанці через е, кілька років після свого приєднання до Москви підняли повстання із вимогою повернути їм власного великого князя. І що робить Москва? Згідно із літописом, вона переселяє рязанців на московські землі, а москвичів на рязанські. А заодно і змінює столицю князівства. Як ти знаєш, нинішня Рязань – це зовсім ніяка не Рязань. Від е, Рязані, столиці могутнього Великого князівства Рязанського, залишилася тільки археологічна пам'ятка. А місто Рязань, обласний центр Російської Федерації, це взагалі-то заштатний городишко Олександров Рязанський, який був назван Рязанню, щоб, щоб у людей залишилися